Духовна війна, озброєні книгою. Під такою назвою в обласній бібліотеці сержант сто двадцять восьмої бригади Сергій Братасюк презентував дебютну фотовиставку. На його світлинах, зроблених у зоні АТО, не війна, а побратими під час відпочинку з книжкою. Де, як і що читали військові на передовій, розкаже Анастасія Соболєва.
Одинадцять світлин із зони АТО, і на усіх військові озброєні книжкою. У хвилини між обстрілами вони читають.
Там навіть бувало, що читали навіть в відблисках вогню від буржуйки і так далі.
Сергій зізнається, перші три місяці на передовій не знав, що фотографувати, та згодом зрозумів – потрібен позитив. Військові будні скрізь призму об'єктива, так як є, без позування, театральності та перебільшень. Усі фото зроблені на звичайний маленький фотоапарат.
Умови фотографування були не, не дуже, так скажемо, ну, пов'язано з освітленням і якістю фотоапарату. То був маленький, простенький, який не шкода.
Сергій згадує, хлопці за книжкою фотографуватися не любили, тому доводилося робити це крадькома.
Первый раз Оноре де Бальзака начал читать. Ну, совершенно нечего было читать. Ну, а так, что, фантастика, детективы. Высокого, конечно, мало.
На більшості фото за модель побратим Олександр з позивним «Сват». Нині на виставці згадує, як проходили їх фотосесії.
Так он лазил где-то по полчаса, минут пятнадцать, он мог вот ракурсы свои там выбирать, освещение, очень долго ждал. Ну, у меня бы терпения не хватило на это. А вот он там, ну, профессионал, что скажешь.
Та якщо хлопців на війні рятували книжки, то Сергія – фотоапарат. З передової він привіз з півтори тисячі світлин. Переглядати їх вдома він не любить. Та рідні переконані, ці фото мають бачити усі.
Для мене важлива ця виставка тим, що він виліз із ракушки. Він попробував щось показати людям, наважитися, що подивіться, яке життя там, ну, який побут у вояків, як ми там долучаємось до цивілізації.
Хрещеною мамою фотовиставки Сергій називає бібліотекаря Євгенію, з легкої руки якої все і відбулося.
Виявилося, що у нього надзвичайно велика колекція фотографій, зроблених ним під час того, як він там перебував на службі. І дуже цікавим стало те, що дуже багато фотографій були зображені на них солдати під час читання у різних ситуаціях, у різному побуті. І тому у нас виникла ідея зорганізувати фотовиставку в бібліотеці.
Підтримати Сергія та привітати з його першою персональною виставкою прийшли друзі, рідні, однокласники та побратими. Усі жартома назвали виставку «Війна. Братасюківське бачення». Вже під час презентації домовилися, до цієї виставки додадуть ще більше світлин. Переглянути їх можна в обласній бібліотеці до двадцять дев'ятого лютого.